Яна Фіненко опікується безпритульними тваринами. Волонтерить близько 10 років, тож впевненість, що здатна врятувати абсолютно усіх хвостатих, лишила далеко позаду. А от віру в людей на диво ні. І це при тому, що добре знає ціну безвідповідальності та жорстокості у людському ставленні до чотирилапих. Скільки їх було врятовано за час волонтерства, рахувати перестала давно. Як і реагувати на жарти про 40 котів сильної незалежної, закиди щодо мільйонів, зібраних на волонтерстві, і на претензії, що зоозахисники завжди всім винні. Натомість власні зусилля Яна максимально спрямовує на покращення світу. В межах можливостей однієї небайдужої людини, звісно. Сьогодні під її опікою понад 60 тварин. Майже всі вони мешканці міні-притулку, відомого в Кривому Розі як Котодім.
В дитинстві не було такої мрії, як от там багато волонтерів розкажуть, вони прям з дитинства мріяли створити притулок. В мене точно не було. І уявити я точно не могла, що в мої там 30 з гаком, да, у мене буде на кураторстві більше там 40 котів. Зростала я взагалі, це селище міського типу, і там, ну, типу, до тварин ставилися, ну, є добре, нема, ну, нема. Ну, там в кожному дворі були якісь собаки. В дитинстві мене ще й собака покусала, то, в принципі, ну, я хотіла собачку, але не велику, не така, щоб кусалася. І кіт в нас був, в нього з нирками були проблеми, але так як тоді ветеринарія була не дуже так розвинута, скажімо так, його не врятували, і кіт вмирав нас з мамою на руках, і це було дуже-дуже важко. І після того ми заріклися, що ми взагалі нікого заводити не будемо. 8 років до початку волонтерства у мене взагалі не було тварин, того що, ну, це дуже важко. Волонтерство розпочалося десь от в 14-му і розпочалося з цуценят, яких підкинули. Цуценята були на вулиці, і одночасно хтось викинув новонароджене маленьке цуценятко. І ми з моїм колишнім чоловіком ми його забрали додому, і ми по черзі ніч, день там викармлювали його, але воно теж захворіло, було дуже маленьке, і ми возилися з ним це по лікарням і, на жаль, не врятували. І от після нього вже якось я більше зацепилася за тих других цуценят. І так як на першу малечу ми тоді витратили на той час багато особистих коштів, і тут хворіють ще ці. І я просто розумію, що, ну, типу, там всі наші запаси фінансів, які ми могли дозволити на лікування витратити, вони вже вичерпалися, і я починаю... А до того я в Фейсбуці слідкувала за групою, типу, допомога тваринам, і я звернулася тоді До волонтерів за допомогою, щоб розповіли, як можна там попросити знижку в ветеринарній клініці, як відкривати збір, що для цього треба. І оце був самий перший мій збір на допомогу тваринам. Тут дуже круто в той час вийшло, що я потрапила саме в той промінь життя, в той колектив, там, де вони мене підтримали. І це було таке, ну, типу, коло однодумців, де реально, типу, було от комфортно. Тебе всі розуміли, чого ти це робиш, не задавали тобі лишніх запитань, підтримували і розказували, що робити. І, ну, тоді якось вийшло так, що я дуже сильно втягнулася, і тоді в мене з'явилося дуже багато на кураторстві тварин. Ну і вже коли їх стало дуже багато, то да, просто так, типу, там розвернутися і піти, це було вже нереально. От так і з'явилася квартира, бо в нас тоді з Олесею на той час вже було десь, здається, 17 котів, яких от треба було терміново когось там забирати з клініки, когось там, типу, з вулиці, <clears throat> когось з платної перетримки. І нам запропонували от ту стару, стару страшненьку квартирку, яку ми привели до ладу і перевезли туди котів. Коли я почала вже прям масово займатися волонтерством, то я не скажу, що прям відсіювалися якісь там люди, да, знайомі. Да, багато знайомих не розуміли, того, що на той час це було дуже важко, того, що я працювала зранку до вечора, ввечері я, коли нормальні люди йшли додому вечеряти, відпочивати, я їхала ще в клініку, там фотографувала, знімала своїх тварин, займалася там тим же прилаштуванням, возила їх і все таке. А потім це ж квартира, на квартиру прибрати, і додому я з'являлася близько там, ближче до ночі. І це дуже важко, і да, ніхто не розумів, навіщо ти це робиш. Мама, як більшість, певно, батьків нашого часу, хотіли, щоб в мене були діти, а не коти і собаки. Для неї це теж було, ну, типу, трошки так дивно. Але я не скажу, що мене засуджували. Ну, перший час було важко, бо треба було пояснювати і знайомим, і близьким, чого я це роблю. А потім я тобі більше скажу, ми з мамою разом це робили. Це буквально там через рік, того, що їй так само було шкода, того, що в нас так само сусіди лишили собаку, яка завагітніла, і там з'явилася купа цуценят. Якщо порівнювати Яну волонтерку 2014-2015 рік і зараз, це дуже різні особистості, я б сказала. По-перше, З тої точки зору, що в там 15-й, 16-му і 17-му році мені було дуже важко відмовляти. І причому це настільки важко це все переварити морально, що тобі от дзвонять постійно і тобі розказують про кожну збиту собаку, про кожного збитого кота, про кожне цуценя, яке залишається на вулиці, і ти піддаєшся на цей тиск, і ти не можеш відмовити, ти їх береш, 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 і потім на тобі ця вся відповідальність залишається, і ти просто, ти морально виснажена вже людина. То зараз мені точно так само всіх шкода, але в якийсь певний період волонтерства мені довелося себе поставити в якійсь мірі на перше місце. Тому що я розумію, що мої коти, собаки, крім мене і Олесі, нікому не потрібні. І якщо зі мною щось станеться, то їх ніхто не забере, і вони знову опиняться на вулиці. А я несу за них відповідальність. Тому я впевнена, що комусь з сторони це виглядає, що мені дуже легко, ну, типу, там, заберіть, ні. <laughs> Не буду забирати. І всі думають, що це дуже легко і, типу, нічого складного, але насправді це все за оці там 10 років такі внутрішні тренування і робота над собою. Я думаю, що, в принципі, у всіх волонтерів одна й та сама проблема. І, певно, із-за цього і всі починають волонтерити, що ти хочеш щось змінити на краще, і ти постійно хочеш зробити більше, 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 але ти розумієш, що не можна захватити все, що тобі хочеться, і в якийсь період просто приходиться прийняти це і змиритися з тим, що не все підвладне тобі. Котодім з'явився в, здається, жовтень 18-го року. В нас було 38 котів, і нам їх треба було на зиму забирати кудись. А в нас була тільки літня кухня, яку нам люди дали в користування, без опалення, без світла. І Олеся сказала, ну, в нас вибір невеликий, ми можемо хіба спробувати зібрати кошти на будинок. Десь в кінці літа ми відкрили збір, назбирали гроші, і в 2018-му осінню ми купили будинок, який тепер став котодомом, і, в принципі, в якому майже постійно проживає плюс-мінус однакова кількість котів, це 40, 42, 44. Важко сказати точні цифри, того що, от, наприклад, зараз в нас є гумдопомога по корму, але тільки для котів. Наприклад, сухий там і вологий, нам фонди допомогли, ми щиро вдячні, це, ну, реально дуже крута допомога. Того, що якщо не рахувати допомогу, то коли ми закупаємо, то в середньому десь 60 тисяч в місяць.
Ну, це не тільки корм, це наповнювач, це там миючі, пакети для сміття, там для прибирання все, для собак так само корм, корм для тих же собак на перетримках. Ну, тобто наші тварини не обмежуються тільки тваринами на котодомі. Є ще багато тварин, які знаходяться на платних перетримках, і їх теж треба кормити і закупати так само їжу, і там обробки, і все необхідне. Ну і плюс комунальні послуги. Ну, тобто котодім нічим не відрізняється від інших, ну, типу будинків, да, де треба заплатити за ту саму воду, електроенергію і газ, і все інше. Ну, тому в середньому цифра десь 60. Це не враховуючи лікування. Якщо лікування, ну так просто для порівняння, один от кіт і собака в клініці за місяць вийшли ще плюс 13 тисяч. В боргах ми сидимо дуже часто, ми з них не вибираємося, давай будемо чесно. Причому збори зараз, я не можу порівнювати, от, чи тоді були кращі, чи гірші, того що тут, я думаю, що дуже багато повпливала наша особиста позиція. Да? З початком війни ми просто стали менше виставляти на збір, того що кожен раз хочеться більше допомогти ЗСУ. І в нас в групі дуже багато зборів, коли ми допомагаємо знайомим, друзям, того, що ми знаємо, що там це прям капець. Того свої ми виставляємо вже, коли наші кредитки закінчилися, і коли вже от все. Але, ну, є багато знайомих, друзів, які постійно допомагають. Закиди про те, що, ну, типу, волонтери збирають кошти собі, чують, скоріш за все, всі волонтери. Це така популярна думка. Але тут завжди в мене виникає питання, а чого ж тоді так мало волонтерів? Чого ж кожен другий не хоче волонтерити, якщо це так класно і такі легкі гроші, і насправді, типу, можна цим збагатитися. Тому, ну, слухати когось, хто в цьому нічого не знає і ніколи не пробував, ну, в 14-му, 15-му, да, там було дуже, дуже прикро це чути. А зараз, ну, я знаю, що люди, коли хочуть говорити, вони просто говорять і звертати на них увагу собі гірше. Завжди дуже смішно чути, коли там кажуть, вам платять за те, що ви волонтер. Завжди цікаво, хто нам платить і в кого попросити ці гроші, було б дуже непогано. Ніхто б з волонтерів не відмовився. Але насправді ні. Ну, на початку, от то, що я розповідала, коли я починала, я взагалі працювала торговим агентом, і це була дуже складна і важка робота. І колись навіть чисто для себе вже перед тим, як звільнятися, я сіла і порахувала, що Я витрачаю більше коштів, ніж я заробляю, того що я виходила на район, і я кормила всіх котів і собак, і ще звідти забирала. І, в принципі, на той момент було дешевше не ходити на роботу. Потім так сталося, що треба було звільнитися і по сімейним обставинам. В той момент, ну, типу, треба було щось робити нове, але була настільки виснажена спілкуванням з людьми, ну, типу, і по роботі, і по волонтерству, що я чітко розуміла, що я не хочу йти працювати там, де мені прийдеться бачитися кожен день і спілкуватися з незнайомими людьми, і це для мене дуже важко буде. Я спробувала шити. Так і почалося. Я почала шити іграшки ручної роботи, і мені це подобалося, і я, ну, типу, відволікалася і знаходилася в якомусь своєму такому просторі. І, в принципі, так на тому і зупинилися на шитті, просто що трошки змінюються напрямки періодично. Також пробувала проводити з дітьми майстер-класи, це круто, класно. Дякую подрузі, що в мене була така можливість. Потім переключилася, от зараз закінчила не так давно курси пошиття білизни жіночої і хочеться спробувати щось трошки інше. І я на початку нашої розмови я саме про це і казала, що різниця Яна там ті роки і зараз в тому, що раніше мені було дуже важко відмовити, і люди таким чином перекидають на волонтера відповідальність, тому що шкода їм, а рятуй ти. Ну і типу потім відповідай за нього і думай, що з ним робити. Також, ну, це типу вже на твої плечі. Це перша причина, да, чого волонтери зачасту навіть агресивно реагують, коли їм дзвонять і просять там когось забрати чи там когось спасти, того що, да, я вважаю, що це перекидання відповідальності на чужі плечі, того що, ну от я розповідала, да, я так само, я нічого не знала, але я хотіла змінити ситуацію, я її брала і міняла, і просила просто допомоги, щоб розказали, як це. А в нас люди зазвичай ну, дуже часто хочуть, ну, типу, що вони там когось побачили, їм стало шкода, а волонтер такий, хопа, приїхав, все зробив, ти можеш там забрати, ну, ледь не всіх там тварин міста, да, а про те, що це якісь там незручності, що це обмежена кількість тварин може бути, що тваринам також має бути комфортно, що має бути карантин, що він може там бути зайнятий, що вони можуть там, типа, один одного заразити чимось. Я мовчу вже про кошти, про те, що це фізичний труд, це ж треба прийти за ними, поприбирати, все зробити, накормити. Це так само час, це так само сили. Мені не подобається, коли люди, ну, типу, що ставлять питання, а на що ви це робите? А всіх же ж, всіх не спасеш. А ну, типу, на що це взагалі робити? Ну, вони там якось самі виживуть.
Ну, але не скажу, що це прям, типу, бісить, більше бісить, ну, типу, пояснювати. А нащо тобі стільки котів? <laughs> От це, я не знаю, ну, можливо, комусь, типу, це просто звичайне питання, але мене в першу чергу це бісить, того, що це моє життя, і я сама вибираю, скільки мені заводити котів. Ну, вони в мене там. Причому це ж питання навіть не про котодім, а про конкретно моїх домашніх котів, яких в мене 5, да, і я постійно чую ці питання. В Україні складна ситуація з безпритульними тваринами. В першу чергу через те, що в нас і ментальність, і законодавство, ну, в нас все хромає. На рівні законодавства я би, правда, ввела налог, податок на домашніх тварин. Як би це не звучало для когось там страшно, але це би змусило в першу чергу людину задуматися, чи вона дійсно хоче заводити тварину. Це раз. Того, що це збільшує відповідальність. Два, чи вона захоче потім збільшувати дома кількість цих тварин. Це я на рахунок стерилізації, того, що я не знаю чому, але для всіх слово стерилізація звучить як, я не знаю, це щось дуже страшне, там ледь не дьявол якийсь. І всі в нас, багато людей любить розмножувати дома кошеняток, цуценяток. Якби був податок, то тоді би люди менше плодили, задумалися б і навіть, певно, не задумалися. Я думаю, що наш народ, це їм би скоріше просто було шкода платити гроші за там 5 котів, і тоді б вони змушені були йти і стерилізувати, щоб платити тільки за одного. Це дійсно би вплинуло на регулювання кількості безпритульних, того, що, ну, всі волонтери втомилися пояснювати, що дійсно кількість тварин дуже сильно залежить від домашніх улюбленців. Їх вдома розмножують, люди вважають, що от, так ми ж прилаштували, все ж класно, ми своїх кошенят прилаштували, цуценят роздали, все, ніхто ж не відсліджує потім, ну, судьбу, долю цих кошенят і цуценят. Ви не можете знати, що діти від ваших кошенят і цуценят не потраплять на вулицю і не будуть поповнювати кількість цих безпритульних, знедолених тварин. Тому тут, да, чіпування також в нас нема обов'язково такої процедури, а це дуже важливо, того що так само ті ж домашні тварини губляться часто, і їх дуже часто ніхто не шукає, і вони залишаються на вулиці, і таким чином також поповнюють кількість цих безпритульних тварин. Я сьогодні підписала петицію про створення зоопатруля.
Це дуже важливо, до речі, того що поліція не може захватити весь об'єм роботи. І якби от була зоополіція, я думаю, це дуже би вплинуло в кращу сторону на і відношення до тварин, і от на ту ж саму їх кількість, того що якби почали штрафувати за тих же там загублених чи викинутих, ну це б дало якийсь результат більший, ніж коли просто волонтери про це говорять. Я думаю, більше змінилося ставлення людей і в плані жорстокості не через закон. Я думаю, що тільки оця просвітницька якась робота, да, що більше людей почали там хейтити людей, які десь жорстоко поводяться там з котами, з собаками чи з іншими тваринами. І тільки через це, можливо, десь комусь стало більш, ну, типу, там соромно. Більшість випадків поліція не реагує на жорстоке поводження з тваринами, але бували випадки, але знову ж таки, це не ми зверталися, це більше коли поліція зверталася до нас за допомогою, коли поліцейським було небайдуже, і вони самі хотіли врятувати тварину і зверталися за допомогою. Тому, да, в такі моменти, ну, було, да, приємно, що такі люди працюють в поліції. Чи бували моменти, коли здається, що все? О, бували, звісно, бували. У всіх такі моменти бувають. Просто опустити руки і все залишити, як є. Я не знаю, якби я була менш відповідальна, може б я і розглядала цей варіант, а так я знаю просто, що я точно сама себе замучу більше, якщо я буду знати, що від мене от залежало там життя тих же 40 котів, да, а я їх просто залишила на призволяще. Я не можу собі це дозволити. Тому просто приходиться відволікатися, знаходити якісь ресурси, заповнювати там якусь пустоту того, що ти знаєш, що треба далі робити свою справу, того, що ти знаєш, як це робити, і іншого шляху в тебе все одно нема. Просто береш якісь, назвемо це, вихідні, скажімо так. І треба трошки інколи правильно організувати роботу, щоб не вигоріти зовсім. Того, що, да, були моменти, коли я сама і прибирала, і прилаштовувала, і возила в клініку, і збирали гроші, і я все сама писала і робила, і це дуже виснажує. І в той момент, да, здавалося, що ще трохи, і я просто здохну сама, і все, <laughs> і вже нічого не хочеться. І тоді прийшла, от це була, мабуть, найкраща Порада за весь волонтерський період. Нам знайомий сказав, каже, вам треба знайти когось в поміч, щоб хтось хоча б забрав фізичний кусок роботи. Тому що якщо ви хочете й далі щось робити і розвиватися, вас надовго не вистачить. Так в нас з'явилась помічниця. Як перезавантажуюся? О, по-різному. В основному це виїзди на природу. От тут вдячна, да, що в мене є друзі, яких я можу витягнути, навіть якщо вони зовсім не хочуть. Але можна виїхати, да, ввечері, подивитися десь за містом там захід сонця, попити каву, поспілкуватися, виїхати просто до якоїсь водойми, з'їздити в ліс, погуляти, побути трохи подалі від міста, від проблем і таким чином перезарядитися, набратися сил. Як змінилося наше волонтерське життя після повномасштабної війни, да? Сильно і не в кращу сторону, <laughs> якщо дуже коротко. Морально дуже важко. Ну, по-перше, ти страждаєш, переживаєш, хвилюєшся просто як людина, да, того, що ми зараз живемо в таких обставинах. І плюс в тебе ще й купа всяких турбот, пов'язаних з тваринами, коли на початку війни, да, людям страшно, і всі збиралися і просто тікали, і брали там, в кращому випадку, забирали своїх тварин з собою, і це було там по декілька котів, да, там декілька собак. А в тебе перша думка, що тобі ж треба всіх забрати. І це не 2, не 3, не 5, а це, ну, більше 40 котів і більше 20 собак. Окрім себе і своїх домашніх, і ще й плюс за цих. Того, що навіть коли там в нас, да, якісь обстріли, я ловлю себе на думці, що я навіть не можу піти в бомбосховище, того, що в мене вдома 5 котів і собака, і я їх фізично просто не дотащу. І, ну, я за них переживаю, а тут ще й ти сидиш такий вдома і переживаєш, ой, а що ж там робиться, а там нічого не сталося, а там все добре. На початку війни, да, прям був такий пік. Момент, коли люди об'єднувалися, тоді всі там збиралися, якісь волонтерські організації, всі щось робили, і таке було прям об'єднання нації. І це стосувалося і тварин, да, того, що тоді багато забрали і собак, і там декілька котів, і, в принципі, вже було легше. А потім от якось, знаєш, типу, ну, війна, то й війна, та, ну, вже всі звикли, вже, типу, нормально. І такими припливами, от коли там Херсонщину затопило, тоді також дуже багато людей звернулися, допомогли і розібрали тварин. І це, в принципі, круто.
А так, якщо чесно, ну, приблизно одні й ті самі проблеми. Ну, тобто їх як раніше там викидали цуценят і кошенят, так і зараз викидають. Як раніше не хотіли стерилізувати. Єдине, що прибавилося, що да, зараз дуже там багато що хоче кудись поїхати, да, людина виїхати з країни, і зверталися, що типу можна вам там віддати свого кота там, чи ще щось. І ще ж тварини, які з фронту. Ну, тут, ну, на жаль, дуже обмежені ресурси в нас, того, що ми не можемо забрати всіх. Багато є військових, які йдуть на фронт і просять забрати тварин. В кращому випадку вони їх колись заберуть назад, але є такі тварини, яких вже ніхто не забере. У нас двоє, до речі, було котів, власники яких загинули. А і двох ми вже прилаштували, до речі. Як і всі українці, мрію, щоб закінчилась війна. Я просто вважаю, що все інше можна виправити при бажанні, все можна відновити, все можна змінити в державі, якщо є бажання і ті, хто хочуть це робити. Єдине, що не можна повернути життя. Хочеться дати ще й спокою. Видалити всі телеграм-канали і видалити ці чати з сиренами. Якщо чесно, в мене немає якихось там таких прям мрій, знаєш, глобальних. Да, мені хочеться просто спокою, стабільності, якоїсь впевненості в завтрашньому дні, того, що в мене дуже багато відповідальності і хочеться трошки десь розслабитися і перестати думати, а що буде завтра, а як, а як, а як. Звісно, там в ідеалі, да, хотілося б, що були якісь постійні там спонсори, щоб хоча б не думати, за які кошти там купувати завтра ту їжу. Ну і такі, знаєш, там всякі звичайні, назвемо їх побутові питання по котодому. Але на даний період часу навіть це, я вважаю, не основним.
Слава Україні!
Героям слава!